Друзі, всім салют. Настрій сьогодні класний. Погода класна сьогодні. Все це склалось пазлом для мене так, щоб я гарненько сьогодні попрацював. Коротше, поїхали. Ось так ми потихеньку прийшли на роботу, не спіша. Ну і так, ми вже переділися. І будемо далі розбирати наше перекриття. Але, звичайно, перед цим вип'ємо горнятко кави. Беремо наш інструмент. І до бою! Ось такий ми демонтаж провели. Після демонтажу залишили після себе. Ми залишили, дивіться в наступному відео. А ви підпишіться і поставте лайк, будь ласка, ну будь ласочка.